15 нових аудиторій, великий конференц-зал та простір для творчості. В університеті Короля Данила з нагоди навчального року відкрили новий освітній простір. Для УКД це стало вже традицією – поліпшувати умови для здобувачів освіти, аби ті мали змогу повноцінно набувати знань та реалізовувати власні ініціативи.
Сьогодні в нас відкритий освітній простір. У нас це понад біля 3000 квадратів, тому що студенти хочуть комфорту, студенти хочуть умов і студенти хочуть реалізації цих умов в різних способах. Тут і, тобто, в нас так ніби поділено, що на третьому поверсі будуть студенти фахового коледжу, а на четвертому поверсі бакалаврату, ну, при можливості. Але було таке бажання, ми так йдемо поступово реалізація нашої стратегії розвитку університету, оновлювати кожного року і добудовувати нові освітні корпуса, адже студентів є досить багато.
Нинішнього навчального року студентами університету Короля Данила стали понад 2000 юнаків та дівчат. У приймальній комісії кажуть, найбільше користуються попитом серед студентів коледжу та освітнього рівня бакалаврат юридичні спеціальності. Також абітурієнтам УКД імпонувала нова освітня програма «Правоохоронна діяльність».
Вперше у 2024 році ми здійснюємо набір саме на цю нову освітню програму. Але закон і громадський порядок потрібно захищати. Наша молодь, наші юнаки і дівчата розуміють це як ніхто інший і тому обирають саме цю спеціальність. Друга за популярністю спеціальність на бакалавраті, так само як і у фаховому коледжі, це також спеціальність графічний дизайн. Далі, якщо ми говоримо знову ж таки про бакалаврат, обирали спеціальність психологія і спеціальність філологія, англійська мова, переклад. На п'ятому місці за популярністю так само опинилася інженерія програмного забезпечення. Це зрозуміло, тому що працівники IT-галузі, вони затребувані завжди. Якщо ми говоримо про вступників в магістратуру, то тут уже очікувано 3 роки поспіль безперечним лідером є спеціальність право.
Під час третього року Великої війни студентів навчальних закладів України, зокрема університету Короля Данила, не меншає. Це свідчення того, що українська молодь вірить в майбутнє своєї держави та прагне бути причетною до її відбудови.
Ну, я обрала університет Короля Данила, тому що в мене дуже багато знайомих тут навчається. В них дуже гарні позитивні емоції. Вони дуже, можна сказати, що розхвалювали коледж і університет. Тому я вирішила його обрати. Тут дуже гарні викладачі, в них дуже висока кваліфікація. І можна сказати, що через ці фактори я обрала коледж університет Короля Данила.
В охочих отримати освіту в університеті Короля Данила ще є можливість стати студентом омріяної спеціальності. Відтак подача заяв на вступ триватиме до кінця вересня.